Скажи щось на камеру, підпис.
Їдемо в ліс по дрова.
Зараз приїдемо. Коли нагрузимо повну фуру, тоді включимо камеру. Ото вже в лісі нагрузили фуру. Не повну, але ще зараз догрузимо. Отакі, то Кирил.
Їдемо.
То я. Ну. Ото вже нагрузили повну фуру. Вже ото будемо їхати. Скажіть, чи файна фура? Ото такі во. Файні дрова.